Моя єдина, неповторна, неділима, звеличена в легендах і піснях, моя матуся, рідна Україна, одна ти в серці і одна в думках. В години щастя і в часи негоди твоя краса незмінно розквіта. Ти чесно йдеш до волі, до свободи, талановита, щира, молода.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що бореться за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
А зараз ми вшануємо померлих наших героїв хвилиною мовчання. Зараз дітки розкажуть нам віршики. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу по правді, ще й талановиті. Златочка, розкажи вірш.
Україна рідний край, поле, річка, синій гай. Е, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Люба. Молодець. Арінка.
Край, де ми народились, ростемо і живемо. Батьківщина ніжна і з любов'ю звемо.
Ніка.
Ти й до війни, дикі гори поля, ти кохана вітчизна, предків славна земля.
Сашуня.
Що помогли українці жить у щасті й добрі, бережіть Україну, захисті мої.
Молодці, дітки. А тепер заспіваємо пісеньку «Встанемо ми дружно».
Зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не засала, пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, підіймемо руки і закриєм небо, мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не засала, пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не засала, пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Нумо святкувати, дружно крокувати, вчіться вишиванки, люди вишивати, рідне цінувати. Ми такі єдині, хай лунає свято. Слава Україні! Ми за те, щоб не засала, пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не засала, пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.
А ще українці розмовляють на мелодійній співучій мові, що зветься солов'їною. Вона вважається найкращою мовою в світі, дуже гарна, наче мамина колиска.
У якій іще країні так земля водить, що хоче, на це пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Як мені Україну чи не кохати, я ненька український ті розмовляти.
Молодець. Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство в щасливій родині, де все найкраще плекає дитина. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе. І зараз дітки затанцюють патріотичний таночок «Нам потрібне мирне небо».
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Марія
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Діма, по колу, по колу.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей.
Марія, співай. Марія,
Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.
Ми показали вам частиночку нашого життя буденного, повсякденного. А тепер, будь ласка, гості, просимо вас до слова.
Дуже дякую вам за те, що ви робите і наповнюєте цих дітей е, творчістю, що ви їх розвиваєте. Мені дуже приємно дивитися, як вони починають от таке життя, і хотілося б побажати те, щоб вони були під мирним небом і скоріше була наша перемога. Мені це перше. Друге, це те, що мені приємно, що ви продовжуєте бути активними і те, що ви не зупиняєтесь в написанні грантах, у проханнях, то, що стосується від міськради. Ми вже перед цим говорили про те, що у вас найболючіше і найпотрібніше це було укриття. Зараз ми працюємо над цим. Е, місце виділено, все виділено. Зараз говоримо про те, що пройде тендер, пройде процедура закупівель. І надію, що до кінця року у вас буде укриття вже не те, яке в дворі у когось, а ваше, на яке безпечне, яке з вимогами, з умовами і так далі. І так далі. Тому ми над цим працюємо. Те, те, що ми декларували, я дуже вірю і надіюсь, і працюємо над тим, щоб воно було в-, реалізувалось. Тому дякую вам. Я думаю, що Анастасія якраз от передасть символічно те, над чим ви працювали, воно вже у вас реалізовано, бо я пам'ятаю, як було до цього і як зараз.
Так. Шановні вихователі, дітки, ми, я від імені благодійного фонду М Х П «Громаді» хочу вас привітати з найкращою соціальною ініціативою в рамках конкурсу «Час діяти Україно». І ваш проект «Рухайся більше» визнаний одним з найкращих. Ми, ми вам дуже дякуємо за те, що ви нам сьогодні показали прекрасне свято. Ми, ну, знаєте, ми приложили такий малесенький шматочок зусиль для того, щоб вам допомогти, але е, саме ви розвиваєте діток і ви даєте їм майбутнє, тому ми вам вдячні, будьте активними, ініціативними, і сьогодні ми це вам вручаємо офіційно.
Дякую.
У нас благодійний фонд М Х П громаді є стратегічним партнером для громади, і як результат, ви бачите, от наші потреби, вони точно чують, вони розуміють і вони допомагають.
Так.
Ми за це дуже вдячні, тому що крім бюджету і крім того, що є в міськради можливості за рахунок знаходження цих промисловості і цієї компанії на території громади, ще й соціальна відповідальність їхня, яку ми точно цінимо і яку ми точно будемо підтримувати, і наше партнерство це якраз є результатом таких.
Мгм. Так, дякую. Хотіла сказати декілька слів.
Андрюша, забирай ложку.
Е, Ця клята війна вірвалась так в наше життя і внесла великі корективи, дуже великі зміни внесла. Е, Ми любимо працювати, колектив дуже творчий, у нас дуже багато діток, дуже творчі дітки. Е, Нам побудували, добудували цю залу, тому що ми ютилися ось там в групі, всі наші свята були. І ось у нас є побудована музична зала. Ми навіть, ну, вже маємо змогу займатися з дітками краще. Але безпека понад усе говориться. Е, д- Ми чекаємо дуже укриття, чекаємо, дасть Бог до кінця року буде. У нас оце ось така проблема була з лінолеумом, він був зіпсований, дітки зачіпалися, перечіпалися. Ви були у нас в садочку, ви бачили цю проблему.
Да, я пам'ятаю.
Е, Тут можна було прийняти грант, е, участь у конкурсі, так.
Участь в конкурсі.
Але дякую вам, е, благодійному фонду дякую, дякую міській раді за те, що за співфінансування. Ми ось справилися з цією проблемою, і тепер ми можемо безпечно займатися з дітками у нашій музичній залі. Е, Чекаємо вас на свята. Я буду вас запрошувати.
Дякую.
У нас дуже гарні свята, об'ємні такі.
Дякую.
Головне, щоб цих тривог було порідше, щоб не літали ці самольоти, шахеди, і ми мали змогу не ховатися у підвалах, а щоб дітки мали змогу розвиватися повноцінно і були в них настрій. Вони у нас дуже гарні, веселі. Сьогодні не всі дітки прийшли, у нас їх багато і багато бажаючих ходити в наш садочок. Так що будемо чекати діток і надіятися на все саме краще, що скоро закінчиться ця війна і будемо працювати, як завжди, в звичному режимі. Все, я вам дякую за те, що нам допомогли вирішити цю проблему. Дякую вам.
І ми вам дякуємо.